У квітні 1994 року при Раді ветеранів у Злагоді з п'яти жінок і одного чоловіка з ініціативи творчої особистості Ельвіри Ковалик було проведено першу репетицію майбутнього колективу під керівництвом Володимира Зіневича. Далі гурт набирав людей, і у 1999 році уже хор «Берегиня» розпочав свою творчу діяльність у складі Білоцерківського територіального центру. Його музичними керівниками були Володимир Зіневич, Віктор Глушко, Віктор Фоменко, Сергій Яременко, зараз Геннадій Тупчій. На жаль, деякі з хористів уже не з нами. Вічно пам'ятатимемо золоті голоси Едуарда Чайки, Миколи Боровика, Віталія Бількевича, Валентина Кравцова. На сьогодні середній вік учасників хору 74 роки. Наймолодшим у хорі є Богдан Агеєв, йому 29, найстарший Євген Сергієнко, йому 89. На відзначенні 25-ї річниці територіального центру хор є його візитівкою. Хор «Берегиня» завжди є активним учасником усіх міських свят та зібрань Білоцерківської міської територіальної громади. Щастя людини у творчості, воно є джерелом духовної наснаги, насолоди, цінностей, що відкривають шлях до храму душі, до краси. Саме такими щасливими людьми є учасники самодіяльного аматорського хору «Берегиня», який уже протягом 25 років творить світ краси, примножуючи духовну скарбничку попередніх поколінь, зводячи високо в піднебесся сонцесяйний храм української національної культури.
До пандемії хор постійно дарував свою творчість благодійними концертами у закладах міста, у психоневрологічному інтернаті, будинках культури, у санаторії Діброва. А під час COVID-19 почали давати онлайн-концерти. Колектив хору наповнений надзвичайним народним колоритом, любов'ю до рідного краю та своєрідною автентичністю. Хор «Берегиня» є неодноразовим учасником та переможцем різноманітних конкурсів та фестивалів мистецтв. Це й Вишгородська покрова 2017 року в місті Києві з любов'ю до життя, пісенна веселка Олександрії у 18-му, «Мої роки, моє багатство» в місті Києві. Є лауреатами фестивалю «Білоцерківська тоніка» та «Білоцерківська естафета творчості «Ми українці». З початком війни вони є постійними учасниками та переможцями онлайн-конкурсів, внески від яких ідуть на допомогу Збройним силам України.
Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть славні козаки. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
«Берегиня» – яскрава перлина співочої Білоцерківщини. У 2019 році у процесі підготовки до святкування 20-ї річниці хору «Берегиня» з ініціативи його учасниці утворився ансамбль «Росичанка». Спочатку в ансамблі було чотири учасниці, згодом їх стало п'ятеро. На сьогоднішній день ансамбль налічує 10 співочих росичанок. Ансамбль є суто жіночий і дивує своєю цікавою манерою виконання. Якісно підібраний і продуманий репертуар робить виступи завжди цікавими і змістовними.
Голубая ночь, сколько на небе звёзд, столько в начале мая ты мне приносишь слёз. А мене ти приворожив, та й очима карими. А в саду калина розцвітає, а мене чорняву Кохає, солодка ягода, кохай мене, кохай, дівоче серденько моє, співай, співай.
І вже в такому складі в 21-му році перше місце на всеукраїнському пісенному конкурсі «З любов'ю до життя». Вони також є неодноразовими учасниками та переможцями конкурсів та фестивалів мистецтва. З початком війни є постійними учасниками та переможцями онлайн-конкурсів, внески від яких ідуть на допомогу Збройним силам України. Сьогодні колективи продовжують творити свою історію, пишучи її нові сторінки. І стає зрозумілим, що дійсно пісня – це життя. А все це тому, що територіальний центр – одна велика родина.